Причому теж якби показання б'ються, що десь там або грузини спробували вивести в атаку, але росіяни чомусь по ним змогли відстрілятися вдало взагалі зенітною ракетою, що трохи звучить як нонсенс, або все-таки не вивели, але просто факт є факт. Попри те, що Грузія мала достатньо непоганий потенціал, от який там прийнято назвати москітний, могла би спробувати дати в теорії відсіч росіянам на морі, цього всього не відбулося. І виходить, що спочатку русські вони вибили, скажімо так, боєздатну складову грузинського флоту ракетними ударами, причому, що характерно, першими касетними «Іскандерами». 2008 рік це був такий специфічний бойовий дебют ТРК «Іскандер». Ну а потім, не зустрічаючи опору, російська піхота Чорноморського флоту просто висадилась в основних пунктах базування грузинського флоту і просто все підірвала. Зокрема, ті самі два ракетні катери. Виходить, чому, от, власне, навіть за кілька років, ну, навіть більше, ніж скільки там, 15 років пройшло, а тим не менше, якби виходить і Грузія отак от вона не налаштована, м'яко кажучи, конфліктувати з Росією, і Росія себе там досі відчуває переможцем. Ну, бо порівняно з тим, що виходить, відбулося з грузинським флотом у 2008 році, то якби от навіть наші ВМСУ у 2014 році із складної ситуації вийшли з більшою там почестю, гідністю, хоча б чинили той чи інший опір, змогли зберегти боєздатне ядро. Там авіація, певні надводні кораблі і тому подібне. З Грузією, на жаль, так не вийшло. Це просто те, що, знову ж таки, той момент, коли історію програвших написали не самі програвші, а переможці, це має бути такий для нас якби дуже грізний попередження в тому плані, що незалежно від того, що з нами може трапитися по війні далі, ми самі маємо написати свою історію чесно, незалежно від того, що там з нами буде. Ну, тому що потім про нас ніхто і не згадає, в першу чергу ми самі. Ну, а по-друге, це просто заодно пояснює, що, знову ж таки, навіть політичні засновки, чому от Грузія пішла по тому, що у нас є грузинський варіант. Ну, слава Богу, ми ще настільки гірких поразок, в тому числі війні на морі, ще ніде не отримували, на відміну від тих самих грузинів, тому це має бути заодно певна така терапія, коли хтось от говорить про те, що там от ми обов'язково підемо тим шляхом. Ну, слава Богу, у нас морська піхота на наших чорноморських портах все-таки, точніше, російська морська піхота на наших чорноморських портах не висаджувалась. І там нічого нам не підривала, на відміну від грузинів. Азовське море там теж якби насправді була тривала історія опору, як мінімум в Маріуполі, просто ну, вона по зрозумілим причинам ще не до кінця з'ясована.